Доброго ранку я знову кажу усім нашим телеглядачам. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш телефон 26 45 96. Ви можете телефонувати і ставити свої запитання нашим ранковим гостям. Сьогодні до нас у студію завітали Роман Гасанов, начальник головного територіального управління юстиції у Херсонській області та Олена Клименко, заступник начальника управління державної реєстрації, головного територіального управління юстиції у Херсонській області, начальник відділу державної реєстрації. Актів цивільного стану. Вітаю вас. Доброго ранку. Приємно вас бачити у нашій студії. Вже нашим глядачам я сказала, про що власне йтиметься у нашій розмові. Але все ж таки нашу сьогоднішню зустріч хотілося б розпочати із вітальних слів. Адже саме сьогодні в Україні ми відзначаємо День юриста. Тож, будь ласка, можете привітати. Да, всіх доброго ранку, всіх юристів Херсонщини ми вітаємо. З днем юриста, тому що вибір професії юриста це, на мій погляд, вибір шляху. Тобто людина, коли обирає себе якусь професію, вона розраховує на щось. І е, саме головне, це знаєте, не буває е, поганих професій, бувають погані фахівці в якоїсь галузі. Тому професія юриста це дуже відповідальна професія, так як ти е, основна діяльність цієї роботи направлена на те, щоб допомагати людям. От тому і вибір професії до вибору цієї професії будь-якої іншої потрібно ставитися дуже ретельно і відповідально і до неї відноситься. Тому ми вітаємо всіх юристів Херсонщини з професійним святом. Бажаємо ну що побажати професіоналізму, не зупинятися на досягнутому. От, розвиватися і плідно працювати на користь нашої держави, на користь наших громадян. Дякую, пані Олено. Є що додати? С удовольствием, пользуясь случаем, хочу поздравить коллег, всех юристов города Херсона, Херсонской области, пожелать мира, пожелать здоровья, совершенствоваться, не уставать, любви к людям, поскольку мы служим людям все-таки на благо людей. Вот. И хотелось бы, чтобы люди, юрист такая широкая профессия все-таки, Значимое очень на сегодня важное, поэтому хочется, чтобы люди получали моральное удовольствие от этого. Ну и также хочется пожелать банально достойной зарплаты. Я приєднуюся до усіх ваших побажань. і Хотілося б сказати, що тут, у нашій студії, завжди ми зустрічаємося із хорошими фахівцями, які справді не помилилися із вибором професії. Але давайте вже перейдемо до теми нашої розмови отже, реєстрація народження безпосередньо у медичному закладі. Як так сталося, звідки виникла ідея, що це за пілотний проєкт? Е, ну, я думаю, що про цей пілотний проєкт дуже ретельно. І подробно скаже Олена Анатолійовна, а я хочу сказати про наступне: знаєте, ми дійсно, нарешті, ми є не свідками, а учасниками тих подій, які відбуваються зараз в структурах, в структурних підрозділах, в територіальних органах юстиції, в Міністерстві юстиції загалом. Це і оновлення кадрового складу, структури Мін'юста. Тобто починаючи з міністерства юстиції, закінчуючи всіми підрозділами, як структурними по областях, так і територіальними в місцях, міжрайонними, районах, відділах, оновлений склад органів юстиції, проведені практично, ну майже і по всій країні кадрові комісії. Щодо оновлення кадрового складу працівників органів юстиції. Дуже багато залучено фахівців, молодих юристів, які не працювали раніше на державній службі, От, а тепер працюють і, я сподіваюся, будуть приносити користь державі та людям. От, також е, такі запроваджені пілотні проекти, як передача повноважень через відділи е, ЦНАПи, е, забув. Відділи, відділи надання адміністративних послуг mm -hmm. Це звідді, через відділи надання адмінпослуг. через ЦНАПи. Mm -hmm. да, ЦНАПи. От, також е, надано їм повноваження, передано е, щодо реєстрації бізнесу, е, реєстрації і, або будь-яких витягів отримання інформації щодо підприємців, також щодо нерухомості будь-яку інформацію можливо отримати. От. І от всі ці проекти, які зараз запроваджені в Міністерстві юстиції, знаходять своє розуміння. Я так вважаю, вони позитивно впливають на розвиток структурних підрозділів органів юстиції. І насамперед ну, люди цим користуються, користуються, має попит в цьому людський, і люди задовільні, приходять, ми спілкуємося, радимося і. Надаємо послуги, до яких по яких звертаються до нас люди, насправді відбуваються зміни певно певні у структурі, і ви деякі зміни теж започатковуєте. Тепер ми. Перейдемо вже, так, до пілотного проекту про свідоцтво про народження, вже безпосередньо в медичних закладах можуть батьки отримати свідоцтво про народження дитини. Тож, пані Олено, розкажіть, будь ласка, більше про цей проект. дійсно, в Херсоні ми приєднались по приказу Міністерства юстиції до цього пілотного проекту з 15 вересня. Тобто, вот только-только скоро буде тільки місяць, як ми працюємо, но на сьогодні все одно у нас уже є якийсь результат. В этом пілотном проекте участвуют 4 только города, это город Львов, Одесса, Хмельницкий и мы. Я думаю, это будет, другие города тоже к этому подключаться, потому что действительно это удобно для не только мамочек, это удобно в семье, потому что свидетельство получают не только мамочки, папы, бабушки, кто приходит, кто может подать документы, потому что рождение происходит по заявлению у нас и третьего лица, третьего лица. Поэтому, конечно, это, я думаю, будет как сказать, очень удобной услугой, потому что пока мамочка находится в родильной палате, да, в родильном доме, она выходит через 2-3 дня, как там складываются обстоятельства, уже с документом. Конечно же, не нужно идти в отдел, не нужно подавать там заявление, стоять в очереди действительно. Хотя у нас в этом направлении, в отделах, ну не было такой уже на, на, такого напряженного, ну как бы момента, но все равно это очень удобно. Вот, поэтому вот, ну вот так, 4 пока города только в этом проекте. Лише чотири міста, але чи буде поширено цей проект, можливо, на Херсонську область, чи можливо там Возможно, mm -hmm. конечно, конечно. Вот сейчас, наприклад, я знаю в області, вони розглядають цей этот проект в том ракурсі, що будет підключений не только город, родильные дома, города, но й вся область, тільки есть сколько відділів. Вот у нас 24 четыре. Вот це теж, звісно, в будь-якому районі, якщо є отделение, пожалуйста, да. От ми говоримо про зручність, але все ж таке, можливо, деякі батьки все ж таки хочуть отримувати свідоцтво про народження у РАЦІ. Звісно, це їх право. Один момент, може бути, такий, найголовніший, який да, документи батьки не беруть, це коли батьки все ж таки не вибрали ім'я. Є же варіант, коли, знаєте, вибирають, визначають і все інше. В принципі, по законодавству, місяць у них, це їх право, вони можуть вибирати і думати. А ті батьки, у яких вже збиралося ім'я, ми вже на сьогодні розуміємо, да, що, что полуребеночка известен задолго. Ну, вот, до цього моменту, поэтому у кого є ім'я, у кого є это только тільки желанию, конечно. Тобто мають конечно. змогу і таким чином отримувати свідоцтво. Взагалі, яка мета ось саме цього проекту це і справді полегшу полегшити, як то кажуть, життя батькам, аби вони не ходили, звісно, конечно, це угу. конечно. для удобства людей для населення очень, это э вы же понимаете, потом идёт выплата, да, социальная помощь, и уже они, обходя одно звено, они уже готовы сразу пойти в органы, там, где они будут оформлять социальную помощь. То есть одно звено сокращается, конечно, для людей это удобно. Да. Давайте послушаем мой звонок нашего телеглядача. Есть запитання. Доброго ранку. Доброе утро. Доброго. Может быть, немножко неподрезу вопрос, но как грамотные люди, скажите, пожалуйста, а будет ли когда-нибудь в документе у ребёнка обозначена его национальность? Или мы так без национальности будем жить дальше? Спасибо. Мы дякуємо вам за запитання, чи можемо відповісти нашому телеглядачу. Да, конечно. Спасибо за вопрос. Вопрос интересен. И я вам скажу, что он возникает периодически, постоянно у многих людей. Вот. Наверное, все-таки это значимо для человека, да, для людей. Какой человек национальности? Так вот, на протяжении ну, последних, наверное, лет 60, да, если мы изучаем актовые записи, мы видим, этот вопрос вот возникает в графе ⁇ Национальность ⁇ периодически то эта графа есть национальность, то ее Ты нет, не понимаю, как... то она есть, то ее нет, то она есть, то ее нет. С чем это связано? Мы документы выдаем согласно актовой записи и согласно тому по постановке кабмина утверждены образцы, да, образцы документов. И если в этом документе нет этой графы, то естественно мы не можем выдавать свидетельство и написать друг национальность. Но в этой ситуации есть другой выход. Если в тех актовых записях все-таки предусмотрена национальность, и она есть, мы говорим о актовых записях, допустим, они же периодически, да, то если человек придет за свидетельством, априори нет графы национальности, то есть человек получит документ без национальности. А в актовой записи у нас во внутреннем документе это графа есть, то человек может получить полный вытяг, И там будет все выписано и национальность мамы, и национальность папы этот документ и апостилируется и легализируется. Если это надо документ предоставлять где-то за пределами нашей страны, вот. или даже в Украине использовать этот документ, то национальность там будет, пожалуйста. Можно сделать дополнение по желанию в актовую запись, если даже нет графы, это очень принципиально, то человек праве обратиться в суд и в судебном порядке сделать вот дополнение через решение суда актовой записи. Но ну, тогда это будет, можно дополнить или исправить национальность. Угу. Давайте еще послушаем наших телеглядачев. Хочем у вас почути доброго ранку. Алло, доброе утро. Доброго. Я хочу вам задать один вопрос. Будь ласка. Вот, человек потерял паспорт, украли у него. Значит, паспорт еще старого образца, так? Да собрали все документы миграционной службы, все, все справки, где работал, все, все, все есть, где жил у родителей. Был один суд, второй суд отказывает и все. И второй вопрос, скажите, пожалуйста, а суды подчиняется отделу юстиции или нет? Спасибо. Мы дякуємо вам за дзвінок, за запитання. Спасибо большое за вопрос. Ну, Первое, судебная администрация и суды всех юрисдикций, общей, апелляционной и высшей, не подчиняются органам юстиции. Это во-первых. А во-вторых, для того, чтобы понимать, что вам нужно делать дальше, для этого вам нужно... Ну, вы можете прийти к нам на прием. У нас действует как горячая телефонная линия, так и еженедельный прием граждан в нерабочее время, с 4 часов в рабочее и в нерабочее время, с 4 часов дня до 19.00, с 16 .00 до 19. .00. Каждый понедельник вы можете записаться на прием и прийти к нам на прием. Мы ознакомимся с вашими документами и уже предоставим вам определенную юридическую консультацию, если нужна помощь, в том, что вам нужно делать дальше, куда вам обращаться далее. Почему? Потому что не ознакомившись с теми судебными материалами, которые вам суд выдает, мы не можем прямо ответить на вопрос, что вам нужно делать дальше. Нужно для начала ознакомиться с документами этими. Ну, вы сказали, что с другой нашему телеглядачу. я думаю, что он так и вчинит. Мы ж... Повертаємося Поверюся, так, так. Так, повертаємося. Ну, бачите, у наших телеглядачів дуже різні запитання. Звичайно, коли вони бачать людей, які можуть на них відповісти, то вони звертаються. Ми дякуємо вам. Нагадаю, що номер нашого телефона 26 45 96. Отже, пані Олено. Що потрібно для того, аби отримати батькам свідоцтво про народження їх дитини саме у пологовому будинку, тобто писати якісь заяви, чи це якось окремо коштує, що треба щось платити. Як це відбувається? Практично це виходить так: якщо батьки визначені з імені, у нас заставлені графіки, вони утверджені. і працюють в кожному родільному домі спеціалісти. Когда приходят специалисты принимать документы, они приходят с бланками заявлений, родители или бабушка, или кто может, подают документы там, на данные паспорта, заполняют заявление, все записывают. Специалист возвращается в отдел и назначают, например, на следующий день уже э, родители или родственники получают свидетельство. Это бесплатно абсолютно, потому что это первинная регистрация рождения. Это раз, во-вторых, заявление и паспорта у э, ну у людей есть, потому что они предоставляют мамочке свои паспорта и в родильных домах. Там же выписывается справочка о рождении. Вот мы ее забираем и на следующий день приносим свидетельство о рождении. Это очень удобно, просто, и, в общем-то, от родителей не нужно никаких усилий. Это, в принципе, работа специалистов и начальников отделов ЗАГС. Это очень просто. Зараз у Харсонии в каких пологовых будинках можно утримать? На сегодня в этом пилотном проекте участвуют три родильных дома. Это клиники тропинных это клиники Лучанского родильное отделение и Зоя Клименко, имени Зоя Клименко. Хочу выразить признательность всем и главным врачам этих клиник, и в самих родильных отделениях персоналу за понимание, за то, что они окликнули все без исключения, вот так с энтузиазмом, как бы запросто, без проблем и более того, предоставили помещения, где наши приходят в этих помещениях работают и принимают документы, выдают документы специалисты. И эта работа ведь напряженная, это надо как бы и с сестричками поработать, это надо и увидеть мамочек или увидеть пап. Но я вам скажу, наверное, практически с мамами это маленький процесс времени занимает, вы сами понимаете, да, мамочка вся занята ребенком и собой. А вот папы, бабушки... Да, они работают с нашими специалистами, они разговаривают, они предоставляют документы. Вот, и это получается такая работа взаимная, что нам без них никуда. Это очень как бы, ну это радует. Это но, действительно приятно, потому что просто так как окликнулись они, это радуют. Ну, чи че, чекали вы, что и люди настільки підуть на зустріч, что они настолько будут поддерживать? Ну, ми сподівалися на це, і це сталося. Чому? Тому що, знаєте, якщо по життєвому практично до цього підходити, от, наприклад, наступає холода, ну, дитину виписали да, з мамою, з родільного дому, з пологового будинку. Що потрібно? Потрібно йти в мороз, стояти, може, в чергах, якийсь, і витрачати час, біжати кудись, там, отримувати цю довідку. А за період, коли дитина з мамою знаходиться в пологому будинку за цей стислий термін, вже можна отримати. Це питання можна вирішити. Да, да, ви? І саме Добре. головне, що це безкоштовно да, вирішується. Да. Не потрібно ніяких оплат проводити. От, тому я думаю, що буде це набирати обортів і буде у нас. І в області. Гарно, да. Я думаю, це буде і в області. Ми вже говорили про те, що